Доброго здоров'я, підписники. Приїхали до підписників по комбайна. Село Лапні, Волинська область. І повеземо на Вінницю. 12 жовтня сьогодні у нас. Зараз побачимо, як він виїде тут. Де вже забув, як село називається.
Заріччя.
Заріччя, ну. Підписники продали комбайна із Заріччя. Ну, де що, розказуй. Що-небудь розказуй. <laughs> Кому-небудь що-небудь.
Що казати? Хай служить чоловікові вірою і правдою. Та й все.
Да і все. Послужив тут, хай ще десь послужить, правда.
Да, то є вся стара техніка, ти її не знаєш.
Послужив на Волині, хай ще послужить на Вінниччині.
Да, то таке.
Я думаю, що я сьогодні його, може, і завезу. Трошки є. 400 кілометрів почти.
Та що 400 там?
Ну, і все, і зараз будемо їхати.
Помаленьку заїдете.
Ну, вже половина першої. Так, друзі, на виїзді з міста Ковель. Перед Колодяжним. Зараз заїдемо на пару хвилин. До Віті. Там Вітя, як каже, нема нічого такого нового. Ще завтра в його будуть знов надходження. Ну, але нас тут завтра не буде. Заїдемо на пару хвилин, привітаємося, побачимо що-небудь там і погнали далі. Тахо плюс. Тахо плюс. Мойсей на місці стоїть. Нікуди не поїхав. Добрий день, хлопці. А Вітя не скажете де?
Я думаю, що в офісі піднялися, бо не бачу.
Добре.
Сюди, назад, по ступенькам.
Добре, дякую.
І наверх, на другий поверх.
Вітя в офісі. Зайдемо до Віті в офіс. Може, зразу 15 хвилин постоїмо, щоб потім тільки півгодини.
Щоб потім тільки півгодини постояти. Так, їхній тут офіс.
Віктор, ти набирав, набирав, але я не чув, бо ходили рекламу робили теж.
Добрий день.
Добрий день.
Оце їхній офіс тут.
У нас
Затонірований.
приємно, друже, щоб заїхав. Каву вже я навіть поставив.
О, бачиш.
Все. Ну.
Повиглядаємо тут в окно.
Помаленьку.
Отсюда повиглядаємо в окно. О, щоб бачили. Так, перестановка трошки. Трошки перестановка. 240-й. Щось йому тут може роблять уже. Пооткривали. Цьому щось роблять. Гарненький комбайн 240-й. Я вже його знімав. Я його вже знімав прошлий раз. Зараз ще там пройдемося і треба їхати, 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 бо нам далеко їхати. Наш сьогодні рейс десь майже 400 кілометрів, 390 чи 400. Ну, я не знаю, скільки там вже. Спідометр покаже. Отакі. Отакі комбайніки стоять. Я близько і не буду підходити. Дронінборг, Дронінборг. На гідроходу. Цей теж на гідроходу. А тут стоїть якийсь Поланд. Щось привозив. Крепка машина, двохмостова ззаді. Два не лініві, це два повноцінних мости. О, ремню, скільки його тут лежить, що хоч лежить. Отакий трал, ну трал за нашого вищий. Ну ми не про це, ми отут дивимося. Вітя каже, завтра до нього приїде, будуть надходження. Вон, ще один Дронінборг на гідроходу, цей теж я бачу. Ні, цей не на гідроходу, цей на ремню. Цей на ремню. Отакий комбайник.
Треба було запитати того чоловіка, да?
Що?
А друге, нічого він не хоче свіжого? Ну.
Ну, таке. В принципі, все було. Тільки отой 16-й стояв тоді. Стояв він тоді там, а вже тут на лінії готовності.
Це готовий можна поле.
Да, Вітя каже, можна їхати сою молотити.
Все повністю. Реально робить як часи, стоїть як копаний.
Ну, гарненький комбайник. Хтось мене запитував, отут я казав, чим закриті тут. Отут така кришка ставиться. О, бачите, яка вона ця кришка.
Є гарна кришечка.
Вона сюди вставляється і як молоти, щоб не висипалася.
Ось такий комбайн. 16-й. На гарній резині. Гарний комбайн пройшов ТО, готовий в поле.
Да, Анатолій? Віталій.
Ну а ми зараз будемо продовжувати їхати далі.
А не їдь, бо я на обіді ще не був. Їду на обід теж. Через час.
Вітя їде на обід, а я вже маю їхати далі.
Бо ще не обідав.
Так, друзі, не знімаю я дороги багато. Ця дорога знята. Знята, перезнята. Вже ми виїжджаємо на дорогу Київ-Чоп. Так. Проїзд без зупинки заборонений. Ух, якраз колона йде. День малий. Розгрузка, якщо буде сьогодні, то вже буду знімати з фарою. Тою, що купили. Як тут є, то там нема. Вже майже 4 години. Скоро буде й темно. Так, тут майже нема. То вже тут є. Так, цей пройшов добре. Камера то показує, що вже такий добрий день. Але вже стає не такий день. Вже починає сутеніть. Пальне потихеньку дорожає. І все. І на якій воно ціні зупиниться?
Вже на Укрнафті солярка 58 гривень. Ну, ще можна де-небудь заправитися. Так, я дивлюся, я знаю. 52, 53. В Сарнах напроти автовокзала. Якогось дня я їхав, то була 50 гривень 99 копійок. Ну, 51 гривень. Ну, то сам вже меншої ціни я не бачу ніде на сьогоднішній день. Так що такі є справи, друзі. А у нас чек горить. І все показує. Вон, забитий глушитель. Треба буде зняти, повезти в Сарни, його прочистить. Там я сьогодні їхав, бачу, що чистять каталізатори. Бо вже показувало, що фільтр AdBlue забитий, поміняли фільтра. AdBlue бере, все бере, але вже воно його не прочистить. Вже йому треба... Машина вже мільйон пройшла. Вже його треба механічна чистка йому якась, чи яка. Це закінчимо цього рейса, там ще в нас один невеличкий, і треба буде зняти його і повезти в Сарни. Та вони там знають, що йому зробити. Такі є справи. Бо щось вона, ця машина, мені кажеться, вона щось туго стає, не виходить. Не йде дим добре з неї, не відпускає, забилось все. Там сітка стоїть, вона забилась. Добрий ранок, дорогі друзі, підписники каналу. Приїхав я майже на місці вже. Отут я на заправці ночував. Як вона там, вона то трохи, вона якась закрита заправка. А назад треба чуть вернутися. Малий митник. Приїхав я сюди вчора 10 годин, навіть не було ще й 10. Манго, манго. Манго, заправка тут. І що, зараз вигружаємося, їдемо далі. Додому. В сторону додому їдемо. Відкрив зміну. Качаю повітря. Воно і не виходить тут повітря в цій машині.
Якесь кольцо тут таке якесь понакручене. Тут я перший раз. Головна направо, але нам донизу. Туди, де грейдер звідти їде. Десь тут на Хмільник дорога, на Вінницю, нема ніде нічого не. Тут указателів нема. Дорога тут, звісно, була жах. Бідні, як вони їздять. Все кром позняте, ну воно є показчик, мабуть, тут. Я вечором вчора приїхав. Вінниця вроді прямо пише. Ну а нам сюди назад. Зараз ми наліво розгрузимося. І так і назад поїдемо на Любар. Перед місточком наліво. Хто тут живе, вітання всім. Підписуйтесь на канал. Малий митник, великий митник, чи як воно правильно тут називається. Що перед місточком наліво, то це буде отут. І 1,5 кілометра від церкви позвони. Каже, буде церква, позвониш. Мало я знімав дорогу. Зараз такий день малий, що багато їдеш вночі.
Коротше, знаєте, як за такі гроші, то ще й треба трошки рук докласти. Ну а як?
Нема таких, щоб без рук, щоб без рук.
Що? А? Да. Ви їх возите, ви знаєте. Да, ви вже їх перевозили, коротше.
Ну що, хлопці? Це щасливі власники.
Що?
Будуть дивитися своє кіно, як вони комбайна купляли.
Да.
Зараз ми його швиденько їм віддамо і поїдемо.
Так, що робити? Що робити?
Нічого.
Як нічого?
Постойте, подивіться, як це.
А, хоч тормоза в нього є?
Є, є. Це те, що він трошки був не так заїхав, переїжджав, то я бачу, що тормоза є. Що обично в комбайнах не завжди є тормоза. Тут були. Тут були тормоза.
Окей.
Ну, у вас тут і дорога місцями.
Правда? Яка є?
Хлопці, але стяжки поскручуйте. А то вона та різьба потім забивається іржою. Вже як ви рішились допомогти, то до кінця. А, це ще з тої сторони. Ще з тої ще одненький цепок.
Дядько таку кришу зробив. Прикольно, да. І ще й так попало, він каже, що той власник теж ваше відео дивиться.
Ну, я знаю, казав.
Він каже, що тут
Ну, якщо ти його не бачив, то побачиш у відео.
Ні, я бачив його.
Бачив?
А, власника бачив, я з ним спілкувався по вайберу просто.
А. Ну, якщо так, то.
Бачив його, ми годину часу. Годину часу, а.
І треба, щоб зацепилось. Ух ти. І треба, щоб зацепилось.
То тут я не знаю, хай.
Все, можна пробувати заводити.
Ага. Чуєш, дрон? Так.
Чуть-чуть вліво руля. А, чуть стой, саме главне. Саме главне.
Ключа нема. Чи клема чи я поставив?
Ага.
Чи він не знімав клеми, чи він...
Саме. Я не знаю.
Дрон, візьми хто акумулятор.
Саме главне, золотий ключик.
Да, ще й золотий.
Да, золотий ключик.
А, є, клема стоїть. Стоїть, да? Так, клема ще.
Він і на передачі мав бути.
Мав би бути. Ні, був на передачі.
Все.
Нейтралка.
Все, завод. Там таке вверх. Чик.
Саме головне, що не знаю.
Газу дав?
Тяжко, що тяжко.
Чуєш, Сергій? Руля вліво, чуть-чуть узад, де подимеш жатку, чуть-чуть, бо одламаєш оцю штуку.
Я зрозумів. Зараз мені треба з тим газом розібратися.
Руля вліво, вліво, чуть-чуть вліво руля. Я буду казати, давай, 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 давай. Вліво, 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 вліво. Добре? Добре, багато даже. Дай чуть-чуть спочатку взад. Не-не-не-не-не-не-не.
Ти зачепив щось? А, я не бачив, я вибачаю.
Не-не. Я ж тобі кажу, спочатку взад, потім ще подимеш.
Я тут задня, я ж не бачив.
Пробуй потихеньку. Не те. Не-не-не-не-не. Уверху, чуєш? Не, то не та. Сережа. Взад, уверху. О, во, во, давай.
Я тут є схема, я не побачив.
Давай, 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 давай.
А кореша то не з ким.
Подими ще жатку. О, з'їжджай.
Що проходить?
Добре, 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 добре. Не ходи ззаді, не ходи. А то ще. Вліво, вліво руля чуть-чуть. Добрий день.
Ходить все супер.
Добре, добре, добре. Ну і так, друзі, як ви всі бачили,
Що там десь робить?
доставка комбайника. Доставка зроблена. Сьогодні вже у нас 13 число, ранок. Зараз он, 8 годин ранку.
А ми зараз збираємося і полетіли. І полетіли. Десь вип'ємо кави і полетіли далі, в сторону додому. Ну, не, мабуть, не додому. Ще в нас є на сьогодні загрузка, я потім покажу. А наразі всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь. <clears throat> Не забувайте підписуватися на канал. <clears throat> Бережіть себе та своїх рідних. Село Малий Митник. Ну і пока. Всім пока. Вот щасливий власник уже все, їде. О, бачите як.
Кажу, бачите, яка снопов'язалка. <laughs> До дядь Сережі, до сусіда.
Ну.
Ой.
Ну що ти, щось підписникам, може, скажеш?
Ну.
Скажи. Скажи.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Во.
<laughs> Я вдячний вам, що ви нам його доставили.
<laughs> Все.
Все класно, все супер.
Добре, навіть нічого не розбирали, бо обично ще тут вас знімаємо трошки, щоб воно було в габариті.
Ага.
Але вони бачать, ці хлопці бачать, що воно мале, думають, що воно так і треба.
Думаю, що воно мале.
<laughs> І так і приїхало. Я там хотів зняти чуть-чуть тут. Воно приварене. Та й думаю, що ти будеш його різати тут чи що?
А, ну так. Таке вже, ваша людина собі зробила там.
Ну, хлопці кажуть, що це їх тут живе скульптор. І то він зробив така тут зупинка. О. <laughs> Інтересно на таке подивитися. Ой, долочка є. Це він тут, мабуть, він тут живе, кажуть, то він там живе. Ну, то, мабуть, Шевченко стоїть, а теж не знаю хто. Пойду почитаю. Сикота із спешки завжди вже може бути. Хто тут? Що вже знали, хто тут. Рідне село. Ну, хтось почитає потім. Так, тут у нас цей пам'ятник збудовано у 21-му році до 175-річчя перебування Шевченка у село Малий Митник. Присвячується моїй дружині Ірі.
Добрий день. Ну, отак от. Оце Тарас Григорович стоїть. А то, мабуть, його дружина. Чи може, а це хтось, теж якийсь чоловік. Це може він із тією штучкою такою, що, ну, скульптор, це його дружина. Якщо для дружини, то я так думаю, що то дружина, це він, а це Тарас Григорович Шевченко. Ну, отаке. Отаке подивитись. Заїхав я воно, кафе Бар Експрес. Вчора їхав, тут світла не було, я бачу. А сьогодні воно вже 11 годин. Треба щось поснідати. Зробив собі, заказав пюре, котлету, салат з хлібом. Зараз щось дадуть, буду снідати я. Ну і так, друзі, картопля, дві котлети, все, кетчуп, салат, два кусочки хлібів. 180 гривень заплатив. Смачного. Мені смачного, а вам доброго перегляду.